Як можна виміряти, чи ти багато любиш, чи не багато любиш? От як можна виміряти, скільки ти любиш? Одним з таких лакмусових папірців є це як ти бачиш інших людей. Чи ти їх оцінюєш, чи ти їх осуджуєш, чи ти їх обмовляєш, чи ти міряєшся з ним. Оце показує, що відбувається в твоєму серці. Як ти любиш. Оцей фарисей і за Ісусом наблюдав, а ну що він там мав, низька в кросовках, а вчора в тапочках, низька без носків, а в носках, а то, а се, а тамто, а низька так, а вчора так. За чим я дивлюся? А позирай низька, що вона ся вдягла. <laughs> Як опозірує, чим я займаюся? І це лакмусовий папірець, це лакмусовий папірець того, що відбувається в моєму серці. Якщо я оцінюю, осуджую, значить там мало любові, там іде якась бухгалтерія, математика. І навіть ми можемо себе вважати, що ми вже достатньо досконалі, і тому ми починаємо наблюдати, бо це наш гріх. Часто тих, які вже так засвоїли, освоїлися. Я пам'ятаю, коли в підлітковому віці прийшов в храм, правда, сьогодні Станіслав Костка, молодий хлопець, є таким покровителем дня. Я не дивився на людей. Я дивився на хресну дорогу, я дивився на Ісуса, на Діву Марію, на вівтар. Моє серце було відкрите. І я відчував поток божественної благодаті, бо я відчував, що я голодний, я грішний. А я пам'ятаю, як до мене один чоловік підійшов і сказав: а чого ти два рази пішов до причастя? Та були дві служби рано, одна за другою. Чого ти два рази пішов до причастя? Не можна йти два рази до причастя. Тобто він дивився, хто скільки раз ходить. Або пам'ятаю, коли ми почали там певні служби, одна жінка так ходила і рахувала 1, 2, 3, 4, щось ти сюди прийшли. Тобто, коли ми займаємося судженням, осудженням інших, то тоді це знак того, що в нашому серці немає любові.
А коли в нашому серці є любов, любов Христова, тоді ми дивимося на інших, як я тобі можу послужити? Як я тобі можу послужити? В моменті, коли Ісус вираховує Симонові, чого Він не зробив, Він йому служить, Він його не осуджує. Він йому допомагає помітити, що Симон, твоє серце закрите на любов. Він йому служить. Він йому служить. А людина, коли грішна і зустрічає в певному місці Ісуса, відчуває Його, вона готова на великі поступки, так як ця жінка. Розплакалася, каялася, цілювала Ісусові ноги. Тому задаймо собі запитання, де ми знаходимося, тобто скільки я люблю. Знаком того, що я закритий на любов Божу, це те, коли я зайнятий оцінюванням, наблюданням за іншими людьми, коли я зайнятий тим, хто що робить, чому робить, як би мав робити, чого не робить. А присутність любові, вона полягає в тому, що я готовий служити там, де є відкритість на цю любов. Зверніть увагу, це така дуже важлива річ, що любов, вона мудра, любов, вона мудра. Тобто любити – це вміти розпізнавати. Тепер Ісус, коли говорить Симонові, в чому він закритий, Він його любить. Деколись любити – це значить звернути увагу людині на місце її закритості. Тому, якщо ми бачимо, що в нас багато цієї так званої оцінки, тобто, що ми більше подібні до бухгалтерів, до митарів, які оцінюємо, рахуємо іншим людям, то це можливість просто прийти до Господа, покаятися, розплакатись, попросити: дай мені, Господи, любові своєї, бо десь я загубився, десь я загубилась, дай мені досвідчити оцю любов, яка наповнює мене і з якою я хочу любити так, як Ти полюбив мене, так, як Ти полюбив нас.